Ти знаєш, Надя, є одна річ, яку я хочу в стосунках, яка, напевно, може навіть пояснити, чому я досі сама. Це важко. Ну от ви вдвох, і ця людина, вона тобі подобається, і ти це знаєш. І ти подобаєшся цій людині, і вона це також знає. Але це вечірка, і ви по різну сторону кімнати, спілкуєтесь з іншими людьми. Але в якийсь момент ви починаєте один на одного зиркати. І не тому, що ти хочеш володіти цією людиною, або тому, що бажання сексу, а просто тому, що ти усвідомлюєш, що це твоя людина в цьому житті. І це сумно і кумедно одночасно, тому що це життя, воно ж закінчиться. І всі ці люди на вечірці, вони не усвідомлюють, що є інший вимір. Ну, буквально поряд з тобою є інший вимір, до якого ти не можеш доторкнутися. І він залишиться назавжди непоміченим. І, напевно, це те, що б я хотіла би в стосунках. А може, і в житті. Любов. Так, я не обкурена. Я взагалі багато того не роблю. Я дякую тобі за цю вечерю, і я, напевно, піду.